Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України, звичайно.
Ми сьогодні йдемо в аквапарк.
Да. Ми сьогодні їдемо з хлопцями моїми в аквапарк з Тимофієм Яковом. Хочу розказати, ми їдемо Яків, Тимофій та я в аквапарк. Оксана їде і теж Максим та Діма. В неї є білети. І Рома з Танею не захотіли їхати, і Петі теж не виходить. То було тільки три вільних білета, квитки, правильно. І оце вона каже, їдемо, то їдемо, бо дітям дуже подобається. Там вони награються, накупаються. Єфремчику, на жаль, не вистачило цього квитка, але він з татом проводить час доволі гарно. Я вам покажу, як вони саме проводять час. Поки я поїхала, повезла одних, то Вітя з Єфремом. І там складає таку лавку, дуже красивеньку. Да, і будуть ще хатку, і терасу вже бачу, відразу прибирає. Коротше, золотий чоловік. Поки я їду в аквапарк, він працює, допомагає мені.
Ну, що я показую, чим же ж займався Вітя, поки я поїхала по своїх справах. Я тут довольно показую клас і пішла. Вітя прибирає терасу для того, щоб, тому що прийшло вже тепло, і це такий ще початковий варіант, швиденько підприбрати, щоб було більш-менш чисто. Далі, коли буде ще тепліше, тоді я помию стіни тут, помию гарно вікна. Вікна я часто мию, але двері повитираю, все помию і тоді наведу порядок ще краще. Це такий початковий варіант. За зиму дуже багато сюди налетіло листя, хоч ми і прибирали. Точніше за весну, тому що цілу зиму в нас був сніг. А далі, коли сніг пороставав, листя залишилося, яке було осінню, і воно залітає дуже на терасу. Тому Вітя робочим пилососом все попилососив, вже прибрав. Не просто змели там, щоб далі воно знов сюди залітало, ні. Уже просто його взагалі прибрав, <laughs> що його не буде чому вже залітати. Але все одно через дорогу там все одно є листя, воно прилітає, але не такої вже кількості. Подивіться, зверніть увагу на нашого Єфремчика, як він красиво грається собі біля тата. Я йому застеляю таке покривальце, ще коврик є, і щоб він міг собі сідати тут, гратися камінчиками, там пісочок ще. На жаль, біля наших апартментів немає дитячого майданчику, де діткам гратися, там, щоб в пісочок просто прийти, погратися, поскакати, погойдати. Ні, немає цього. Оце єдиний мінус в наших апартментах. А так нас все влаштовує. І ціна, і файна, нормальна квартира. Тому <laughs> дитина грається де можна, чим можна. Біля нашої тераси є така долинка, не геть долинка, але є ще місцечко, де діти наші всі граються. Тут футбол, якісь там ігри. Якраз так ще гарно попало, що виходиш на терасу і можна тут погратися саме цим. Якби не було цього місця, я не знаю, де б наші діти грались. Ось так, я бачу, Вітя пилососить по всіх кутках, де тільки можна. Все прибрав. Дуже файно. Я дуже рада. Приїхала додому, побачила, була дуже задоволена, тому що це листя багато було. А так, попилососив столика. На днях, якщо буде в нас тепліше, то я чекаю просто теплішої погоди, щоб я могла все помити. Тому що інколи не вистачає часу, а інколи, коли вже він в тебе є, то буває погана погода і не хочеться мерзнути. Тому чекаємо тепла. Єфрем собі сів на стільчик, який я купувала йому літом на гаражки. Він дуже класний, складається. Я буду його брати на озеро для нього. Якби ви знали, як ми чекаємо тепла, коли вже таке сонечко і така погода, ми неймовірно раді, задоволені, прям щасливі, аж хочеться жити. <laughs> Серйозно, така погода, тому що в нас навіть ще подивіться на наші кущі, можливо, справа вам видно, тут завжди літо, в нас вони зелені, в листях. Навіть зараз ніякої там листків немає, бруньок, не знаю, можливо, хоч чуть-чуть, хай би вже появились. Ну, всього разу дуже пізня така осінь, весна точніше. <laughs> Озвучую відео, я вже пізно ввечері і через те, можливо, попутала так. Хоча тут завжди була така пізня весна, її немає, потім травень, починає все цвісти там, червень, бах і все літо. Навіть буває в травні, що ми ходимо в куртках, і це більшість половину травня, серйозно. Буває, що могтиме навіть і сніг пролетіти. Тому, коли вже приходить до нас тепло, ми дуже раді. Вітя вже все попилососив, Єфремчик пішов в квартиру, почекав, поки тато почистить пилосос.
І потім знову продовжував гратися. В нього був сьогодні такий день з татом. Він потім їздив до Наталки, до моєї сестри, разом з ним був там, грався. Потім ще їздив по справах і геть увечері приїхав додому. Я ж за їм засумувала. І дивіться, ось така лавочка буде в нас. Ми замовили, і вона буде на терасі в нас стояти. Дуже якісна, серйозно, гарний колір. Її можна ставити теж на дворі, навіть якщо дощ падає, чи що, вона не боїться води. Це дуже класно. Я дуже рада, що вона в нас є. Коли я приїхала і пробувала там її погойдати, чи як, ну, чи вона крепка. Вона дійсно крепка, взагалі нема ніякої там, щоб шаталось вона, ні. Поставили поки що так. А далі, коли все доприбирається, коли все помиється і будемо вирішувати, що залишувати на терасі, а що ні, все буде в нас красиво. Подивіться, як Єфрем сів з татом. <laughs> Тішаться хлопці.
Хто там?
Ну що, ми вже покупалися. Дивіться, що в мене навіть волосся мокре. Заїхали на суп в Olive Garden. <laughs> І будемо зараз смакувати. Дивіться, ось там хлопці ждуть. Довольні, вони просили, щоб заїхати. Зараз будемо вже їсти. Нам чекати 5-10 хвилин, то це дуже мало, дійсно. Так, ми чекаємо, хлопці малюють, грають хрестики-ноліки. Їмо. Тут, наприклад, ти замовив один суп, і якщо хочеш ще, тобі просто приносять добавку і все. І він вже, а платиш за тільки один. Ось такий він, дивіться, красивенький, гарний, смачний.
Далі я приїхала вже додому, вже і Вітя вдома, всі повечеряли. І в мене прийшла посилка з дуже класною хаткою, такою палатка, хатка для діток. Я давно її хотіла. І ось вона вже прийшла, і ми тут розбираємося, як її правильно скласти, щоб зрозуміти. Тому що на рахунок збирання там меблів, що, чогось такого, в мене по цьому більш Вітя. Я це, ну, не вмію я геть, це мені треба довго, і коли ти сидиш, не, ну, мене така робота Інколи навіть роздражає, чи як я не можу сидіти. Мені більш така рухлива робота подобається. Тому, коли оце все збирання, то це все в нас збирає, складає Вітя. Подивіться, як вона змінюється, яка стає красива. Тут ми допомагаємо, той з тієї сторони, той з тієї. І ось така хатинка вийшла. Діти, коли побачили, вони були дуже-дуже раді. А я ще більш детальніше зніму відео, потім вам покажу про цю хатинку, як діти граються, тішаться нею. Єфрем уже забіг туди і грався. Хатка, мій домік, мій будиночок, говорив. Віконця є, двері. <laughs> Ну, дуже миленька. Є сюди ще гірляндочки, і вона світиться. Можна всередину, можна зверху, це вже куди є бажання. Ось так у нас пройшов день. Я всім дякую.